Втомився від довгих серіалів, які не закінчуються тижнями. Сьогодні я зібрав для тебе десять міні-серіалів, які можна подивитися за вихідні. Захопливі, короткі, драматичні. Ці серіали тримають в напрузі від першої до останньої серії. Поїхали! Осінь дві тисячі чотирнадцятого року. Нью-Йорк. Молодий пакистанець Назір йде на вечірку зі своїми друзями по баскетбольній команді, сподіваючись познайомитись з дівчатами. Повертаючись додому, він зустрічає незнайому дівчину, яка просить підвести її на пляж, а потім проводить з ним бурхливу ніч. Прокинувшись, Назір виявляє, що дівчина жорстоко вбита в його квартирі, тоді як він нічого не пам'ятає. Тепер хлопець стає головним підозрюваним і намагається зрозуміти, що насправді сталося тієї фатальної ночі. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Китобойне судно пливе крижаними водами між Гренландією і Канадою. Патрік Самнер намагається почати нове життя після опіумної залежності, що змусила його покинути військову службу в Індії. На борту він зустрічає Генрі Дракса, жорстокого гарпунера, для якого людське життя нічого не варте. Щоб вижити, Самнер змушений вступити в смертельне протистояння з психопатом, де кожен крок може стати останнім. Крижана експедиція перетворюється на боротьбу за життя, наповнену страхом, небезпекою і відчайдушною мужністю. Каміла Прікер працює репортеркою в маленькому виданні. Якось її відправляють у відрядження в рідне містечко, де сталося вбивство двох підлітків. Повернення додому пробуджує спогади дитинства та зустрічі з людьми з минулого. Не всі раді бачити Камілу знову. Та найнебезпечніше починається, коли вона розкриває темні секрети, які місцеві жителі намагаються приховати будь-якою ціною. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Дикий захід, пустельна земля крові та рушниць, де панує беззаконня. Жорстокий ватажок банди Френк Гріфін переслідує свого прийомного сина Роя Гуда, колишнього члена банди, який поранив його в перестрілці і втік з награбованим. Пошуки приводять Френка до маленького містечка, де з незрозумілих причин живуть лише жінки. Дуже скоро конфлікт між правдою і жорстокістю перетворює колись спокійне місто на поле смертельної гри.
Енді Барбер – порядний сім'янин і помічник окружного прокурора в Бостоні. Його дружина Лорі керує благодійним центром для хворих дітей. Спокійне життя родини переривається, коли поліція затримує їхнього чотирнадцятирічного сина Джейкоба, підозрюючи у вбивстві однокласника. Енді впевнений у невинності сина і готовий на все, щоб довести це в суді. Він вступає в безжальну боротьбу за справедливість, де кожен крок може мати вирішальне значення. Родина опиняється на межі розриву, тоді як батько перед найскладнішим випробуванням свого життя. В Весексі місцеві мешканці бояться загадкового чудовиська, відомого як Змій в Весексі. Старші розповідають старовинні легенди, які стали невід'ємною частиною місцевої історії, тоді як сучасне покоління зберігає ці традиції, хоч ніколи не бачили монстра на власні очі. Нещодавно в селі з'явилася вдова, яка пережила страшну трагедію і тепер нічого не боїться. Спочатку вона спокійно ставилася до оповідей місцевих, поступово звикаючи до нового життя. Проте незабаром жінка стає частиною неймовірних подій, пов'язаних з містичним створінням. Мейєр виросла в передмісті Філадельфії, де її ще пам'ятають як зірку шкільної баскетбольної команди. Пройшли роки, вона залишила спорт, стала детективом поліції, пережила невдалий шлюб і поховала сина, який покінчив життя самогубством. Тепер Мейєр виховує внука Ендрю разом з донькою Шивон у той час, як її невістка бореться з залежністю. Натомість, коли в місті відбувається жахливе вбивство, Мейєр змушена відкласти сімейні проблеми і взятися за розкриття злочину. Вчитель англійської Джейкоб Епінг дізнається від друга про портал у підсобці його кафе, який веде в минуле. Спочатку Джейк не вірить, але Ел переконує його спробувати коротку подорож. Він вже побував в минулому і знає правила порталу. Подорож займає лише кілька хвилин в сьогоденні, але може істотно змінити історію, причому чим сильніші зміни, тим важче їх здійснити. Тепер завдання Джейка відправитись у минуле і запобігти вбивству президента Джона Кеннеді, виявивши і знешкодивши винуватця чи групу змовників.
У провінційному британському містечку Літл Кілтон п'ять років тому зникла старшокласниця Енді Белл. Вбивство приписали її хлопцеві Салу Сінгу, який покінчив з собою ще до суду, і справа була закрита. Але сімнадцятирічна Піпа Фіц Амобі переконана, що справжній злочинець досі на волі. Під виглядом шкільного проекту вона починає власне розслідування, поступово розкриваючи приховані таємниці містечка. Алекс – молода жінка, яка рятується втечею від жорстокого чоловіка разом з дитиною. Маючи лише вісімнадцять доларів, вона намагається заробити на життя, влаштовуючись на роботу прибиральницею, і змушена повернутися до матері з біполярним розладом та байдужого батька. Попри постійні труднощі та нестачу ресурсів, Алекс не втрачає надії. Вона бореться за крихту нормального життя для себе і доньки, знаходячи радість навіть у дрібницях. Історія Алекс – це історія про виживання, силу духу та пошук світла навіть у найтемніші часи. Пиши в коментарях, який з цих серіалів тобі сподобався найбільше. Також не забудь поставити лайк, якщо відео було корисним, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові тематичні добірки.